Що?
Що вони роблять?
Нічого?
Блядь, зараз.
Що таке?
Що це вони роблять?
Що?
Що вони роблять?
Нічого?
Як нічого? Добре, блядь. Не таке.
Дід, ми тобі купили на тисячу гривень м'яса, на тиждень хватить.
<laughs> Ну що, Тамарина?
Дід, м'ясе, там, кореєчка, пельмені, все для тебе, щоб ти ніколи не був голодний, бо ти легенда, маєш їсти по легендарному. Я вважаю, що так, або що дід має їсти. Хай на старець поживе, блін, як. Як не знаю, як. Ш... Ба... Шейх!
Хай!
Приготовь мне унаги маки.
О, хуй мамі його, що здибалися.
Доброго дня, мій дорогенький дід Анатолійович.
Де?
Давай обнімемося. О, моя дудочка, моя.
Да, ти, ти, дудочка. Ти мене, блядь, обзиваєш так, дудочка.
Коли?
На стадіоні. Думаєш, я забув?
Я тебе на стадіоні обзивав, коли таке було?
Хе-хе. Я шуткую.
Добрі шутки, а ти люди подумають, що я тебе справді обіжав.
А хто люди? Ми собі в хаті своїй.
А оці люди, наші дорогенькі підписники, диви на них, вони на тебе дивляться, диви.
Де?
О. А вон.
Я не бачу, Саша.
А вот, вот.
Дай сюди.
А вот.
Я не бачу. О! Я ж настрашився. О! Чого?
Доброго здоров'я.
Хуй мію, що здибалися. Що це я маю в дев'яностий рік робити? Що ти не хочеш робити?
Чекай, дід, а які дев'яності роки? Зараз дві тисячі двадцять третій рік настав оце от.
Що ти ходиш? Я його поб'ю нах, як йобну ним.
Я записую місце происшествия. По-перше, дід, чого мені бабуся жаліється? Вона жаліється на, на те, що на тебе, що ти от, от такі от шланги хочеш всі зібрати.
Які ж вони?
Шланги хочеш всі забрати і заховати.
Які? А вон вони.
Ну, вона скаже, що ти хочеш заховати всі шланги.
Хе-хе-хе. Ти що, спеціально видумуєш? дев'яностий рік. Якраз
Що ти, дід, купили тобі, блін, як ремейстер, це брендова цей.
з ним. Да.
О, дивися, це дядя Вова, правильно? Вот, і він займається електрикою, робить файно.
Дай йому Господь здоров'я. Довгих-довгих років прожити. дев'яностий рік. Сусімось.
Мала спить. Тихо.
Хай віддихає. дев'яностий рік. Саша, йди сюди.
Що таке?
Кокон то не хіовий,
А чого не вистачає?
а як ти думаєш?
Я думаю, що щось поставити, поїсти чи випити якогось пивочка. То добре, коли якийсь круглий файний столик стоїть.
А, а, а пивочка є в тебе?
Буде столик, буде все.
Ка.
Дідусю.
А там в тебе бутилочка ще є.
Я для тебе ховав. Я від тебе сховав. Спершу скажи мені, оця от ковка, як тобі вона? Подобається, як людина робила?
Звісно, ти подивися, ніде затером.
А знаєш що?
Що?
Бо руки правильно ростуть і вміє людина робити своє, свою справу. Дід, він тобі зробив столик. Який ти уявляєш свій ідеальний столик, який він має бути?
А чому простенький, хороший?
Відколи це нас, нам робили столики простенькі.
дев'яностий рік.
На, ковбаски. Можна прямо з миски вже їсти. Ні, я шуткую, це ми тут не одні, дід. І я не один, ти не один.
Ти ж я покладу, давай.
Зараз покажу.
Чекайте ж.
Ну що ти так привичку маєш?
Винце є чи нема?
Конечно, і... Що вибираєш, пиво і... або вино?
То і то.
Ні, то Тільки тут шкурка, мабуть, є.
Та підеш купою, не має бути.
дев'яностий рік. Заправити. Та ну його нахуй з цим ременем.
Дід, да хватить вже стяти, бляха-муха, то вже ж нас вдома чекає, треба щось поїсти.
А хто чекає?
Скільки можна стяти? Аня чекає, всі чекають. І так от по- постоянно.
А мене хто, хто чекає?
Бабуся тебе чекає, тако постоянно дід ходить стяти. Сідай, поїхали, наша дорога дальня.
Зніми. дев'яностий рік. Я й молодшу таку добре. Хоч он.
Дід може, знаєш, так от легесенько порубати собі.
Ви... Хто зубів нема, так говорить. Вже в мене жінка удивляється. Каже, твою мать, каже, ти дивися, ді, у діда одна, один зуб, як він прекрасно говорить. Я не хвалюся. Шавкаю.